Сьогодні Україна святкує День державного прапора. На жаль, через підлу війну ми не можемо відсвяткувати його як годиться. Втім, у цей день знайшлося місце справді дивовижному знаку, який, сподіваємося, визначить наше майбутнє.
Цей прапор наші волонтери, коли розбирали завали в місті Бородянки, дістали з-під завалів. І зараз на день прапора ми поїдемо в Бородянку і віддамо їм прапор.
Коли Бородянку розбомбили, другого числа він ще висів. Коли я тут був е, вже через п'ять днів, то його не було. Вони його зняли і, наскільки я зрозумів, більш за все викинули сюди.
Український прапор – річ сакральна. І все-таки відбулася історія неймовірного повернення бородянського прапору додому.
І один з волонтерів потім знайшов десь прапор тут у вас. Прийшов в виконком, каже, я не знав там кому віддати, ось каже, візьміть це прапор з Бородянки. Це ваш прапор в розмірі три на шість метрів, ми навіть поміряли. Да. О, тому ми раді, по-перше, що сьогодні тут вже мирне небо, ми можемо зустрітися. І саме головне, що раді повернути цей прапор, і цей прапор буде майоріти в вашій Бородянці на нашій Київщині. От. Так що, будь ласка.
Ми віримо, що кожен український стяг, який майорів над Луганськом, Донецьком, Сімферополем, Маріуполем, Херсоном і іншими тимчасово окупованими українськими містами, обов'язково і дуже скоро повернеться додому.
Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!